Національна поліція прийняла рішення розформувати полк особливого призначення ГУНП у Дніпропетровській області, в якому спецпризначенці раніше відмовились вступати у штурмову бригаду «Лють». Усіх спецпризначенців переведуть до штурмової бригади. Розпочалось усе з того, коли четвертого лютого у мережі завірусилось відео зі зборів поліцейських, на якому обговорювалось переведення силовиків до штурмової бригади «Лють». Останні виступали проти відповідного рішення, втім були готові воювати у своєму підрозділі.
Ви входите в силу обор- е, в структуру оборони? Бойової частини склад? Що або? А де написано в Конституції або поліцейський, або не поліцейський? Що нам написано? Що поліцейський що? Приймає рішення, що я тут хочу, тут не хочу, тут буду, тут не буду. Тут буду захищати, тут не буду захищати.
Так у вас так и получается.
А як у нас виходить?
Команда приказа так и получается.
Рандомно вибирається. А як інакше має бути?
Відтак, реакція на цей конфлікт була майже миттєва. Спершу заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич звернув увагу, що поліцейські з першого дня повномасштабного вторгнення захищають Україну на фронті, і пообіцяв, що щодо цієї ситуації будуть з'ясовані усі обставини та прийняті відповідні рішення. Вже восьмого лютого рішення прийняли.
Оцінка надана ситуації щодо, щодо ситуації в Дніпрі. Прийнято рішення щодо розформування полка поліції особливого призначення в ГУНП Дніпропетровської області. Тобто полка такого не буде існувати. Ми, можливо, приймемо рішення, інші кадрові рішення щодо створення там окремих рот для виконання специфічних функцій, там охорона, охорона фізліс і інше. О, всі співробітники полка поліції особливого призначення будуть переведені в, без виключення, будуть переведені в бригаду «Лють».
Також, за його словами, працівників, які ж відмовляться від переводу до штурмової бригади, звільнять та вручать їм повістку.